Значить, Балбала Зрадниця чи Balbala Traitor – це перший бос, який викликав у мене проблеми з розумінням того, як її взагалі перемогти. Усі боси до неї, в принципі, вбиваються в тієї чи іншій мірі простим заклікуванням. Але ж Балбала в якийсь момент просто зникає з арени, і по арені починає розповзатися отруйний туман, який вас вбиває, і незрозуміло, як взагалі йому протистояти і що робити. Ви п'єте флакони в надії пережити цей туман, але він все не закінчується, поки не вб'є вас. А рішення дуже просте. Перед туманом Балбала зникає з арени, і все, що вам потрібно, це просто бігти уздовж краю арени, поки не натрапите на Балбалу. Як тільки ви її знайдете, отруйний туман відразу ж почне зникати, а сама Балбала завдасть потужного удару по вам, так що одразу після виявлення краще відразу ж ухилитися. Також під час бою із цим босом варто звернути увагу на руни на підлозі. Під час бою Балбала може кинути на підлогу монету і створює яскраво жовту руну. За кілька секунд руна активується, викликаючи тіньових істот, які починають атакувати вас. Щоб зупинити появу додаткових супротивників, необхідно пройти через руну та підібрати монету, але Балбала миттєво телепортується до вас і завдасть потужного удару по області. Миттєво ухиляйтесь, щоб уникнути атаки Балбали. Якщо монета в центрі руни зникла, це означає, що руна успішно деактивована. Якщо ж у вас закінчуються заряди лікувальних фляг, викликаних ворогів можна використовувати для відновлення. Вони досить слабкі і вмирають досить швидко, що дозволяє швидко заповнити здоров'я та продовжити бій. Дякую за перегляд і сподіваюсь, це відео стало хоч комусь у нагоді. А оскільки мої відео ніхто ніколи не додивляється до кінця, я просто лишу тут інформацію про те, що це моє перше відео українською мовою і фактично перше відео за три роки, тобто з початку війни. Бенчмарки не рахуються. Але якщо хтось додивився відео аж сюди, ну я не знаю, напишіть що-небудь з приводу цього. А тепер бувайте, бережіть себе, па-па!